Всім привіт! З вами Назар і Женя.
Всім привіт!
Це є Майнкрафт Let's Play ем, Сказочна деревня.
Нарешті згадав.
<laughs> А, так, да, корів вбивай, але please. Ем, а, ні, корів можеш їсти. Якщо якогось животного зустрічиш, то той. Е, то ти той. Е, вбивай його. Е, нам, тепер- е, нам просто треба той. Продати жителю. Ем, так, нас ще тут ніфіга не виросло. Понятно.
Плохая картофель.
Кстати, нам кості можна навіть. Нам вони і так поки що не треба.
Че?
Барашек. Барашек мій маленький. Чуєш?
М.
Давай поки що нехай барашек у нас поживе.
Ем, окей.
Добре, давай я зараз заборчик зроблю. Добре, барасик. Барасик, підарасик. У мене таке ставлення. Я що винен? А що винен? Треба ще багато, багато.
Так, я тут подивлюсь, що за жителі.
Так, ще треба мінімум.
Так, hello, житель.
Hello, hello.
Нам потрібно. А ти знаєш, як робиться книжка?
Это.
Як? Р- Ну.
Та нам спочатку треба ізумруди. Нам треба ще ізумруди. Чуєш?
Та я, в принципі, тим не хочу зайнятися до жопи. Ти поганий.
Чим у нас ще нічого нема? Ей, чуєш, бережка, бережка. Сюди йди. Ага.
Блін, за ізумруди хліб купляти це якось невигідно.
Да, то вообще не вигідно. Що ти в дупу, блін, барашек?
О, маленький?
Та, чекай.
Можна його відродити?
А?
Браші?
Та ні. Та ти його не відродиш.
Ні, ну це побільше зроблю.
Ти його більше не зробиш.
Зроблю. Пор-
Спорим? З тобою шоколадка. Ну, давай. Зроби його більшим. Зробив?
Та ні, просто треба більше, і він збільшиться.
Там не треба, він має перше траву їсти, а потім він вже має пшеницю їсти.
Блін.
Та ну нащо ти його вдарив?
Де? Так.
Якийсь придурок.
А...
М, так, конику, конику. Пішли.
О, брілка. А яка це у нас брілка?
Коник. Алло, а чо, з яких пір кінь не хоче сіна? Ладно, йду за яблуком, якщо він такий впертий.
<coughs> А маєш е, кірку желізну?
Е, кірку желізну. Е, я не маю.
Немає.
Блін.
Так. Е, треба. Якщо він такий впертий, то треба тоді яблуко. Е, так, яблуко. У нас десь було яблуко. Ти що, всі жер?
Ні, я не жер.
Ти всі з'їв яблуко?
Я не, я, я не жер яблука, я серйозно.
Ах ти ж!
Ем, павучаря, будь ласка, злізь з моєї лодки.
Падлина така. Що таке, а там павуч... павучок? Е, чуєш, нам треба ще якусь барашку одну. Та нехай тут буде. Нам треба ще якусь пошукати. В біомі. Опа, якась пещерка. Бачу, прикольно. А, то не є пещерка. Понятно.
Я там, кстати, добував.
Що добув?
А, ні, я не там добував. Так, е, це моя чуть.
Е, так.
А скільки там треба? Там три треба нитки?
Що? Нитки? Е, для чого? Для лука?
Ні, для того.
Для вудочки?
Да.
Дві.
Та я вже зробив.
Зробив?
Да.
Та ти не лови рибу, вона нам не треба зараз. Чуєш?
Добре, я зараз не буду ловити.
Е, так.
О, коровка. Містер Коровка, а можна я вас поб'ю?
Не бий! Ти дебіл.
Нафіга нам корова зараз?
Розмножувати їх.
Чим?
Пшеницею.
А.
Б теж вітамін, знаєш. Е, так. М, Тут нікого, я так бачу, нема. І не буде. Нема і не буде. Кожного з нас. Все буде добре. Чуєш, давай зробимо собі той. Ну, в принципі, я собі зроблю. В смысле? <clears throat> А як робиться краситель?
Краситель робиться із квітки. Десь як я поставив гарно.
<laughs> Вообще-то ні.
Да.
Ні. Як жовтий краситель робиться?
Із квітки, із одуванчика.
Ні.
Да.
Ні.
Так, хоч прикол.
Ні. Хоч прикол, ні.
Дивись, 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 зараз. Одуванчик.
Добре, давай.
Дивись, вот так от. Тік, так. Де ти краситель?
В смысле?
Прямом.
А в мене чого не так?
Ти просто поставив.
Що поставив?
Та одуванчик маєш?
Та дивись, во, бачиш, нема крафту.
А.
Зроби мені на. На. На тобі. Зроби.
Зроби мені ще два.
Два чи три?
Два. І дай мені три. Дай мені три, давай.
Три чи два зробити?
Три мені дай.
Е, зробити якось ще три.
А, давай. Дякую. Е, так. Шерсть.
Я йду чуть-чуть провідаю, бо ми щось тут засиділись на тому, е, на тому, ну, на тому, е, ну як сказати, не острів. Я йду подивлюсь, що там є ще щось. Може, є щось таке корисного там.
Е, так, пшениця.
Руди якісь чи ще щось. Якщо ще я поплив.
Господи, дощ. Та ні, нащо, там нема смислу плисти. Тс. Я ж говорю, що там нема смислу плисти. Ліпше би займався корисним якимось ділом. А так якоюсь фігньою займаєшся. Чуєш?
Уголь, во, бачу.
І що? Він нам що дасть? Можна в шахті йодувати. Так. Жені е, дехто подзвонив? Дирюк. Майже. Е, так. М, Так, так, так. М. Бу-бу-бу-бу-бу, щоб то поїсти. Чуєш, у нас що було той? Десять красителів жовтих?
Це я їх зробив.
Нащо?
Ну просто нафіга мені квітки були.
О, господи. Ладно. Стоп, зроби мені шерсть білу. Ой, жовту, жовту.
Як?
Ходи сюди. У мене щось не робиться чомусь.
Не робиться чому?
Та я що знаю. Ну, зараз попробую ще раз. Вже робиться. А, то з якоїсь цвітної не робиться. Понятно.
Іти чи ні?
О, ні вже. В смислі? Задовбала, як кроватка робиться? А, тут треба три дерева, да?
Да.
Я забув чуть-чуть. М, Нема дерева? Не вопрос. <clears throat> Все. Все шикарно. Вау, моя кроватка. Go.
Кстати, ти що, всі кості переробив?
Які? Та я переробив, які мав, але в сундуку я нічого не робив.
Та ну нащо ти всі кості переробив? О, господи.
Навіщо тобі кості?
Вот именно, навіщо тобі кості?
Ні, тобі питання.
Нащо ти їх переробив? Для псів, може? Ладно, ми ж їх не знайшли і не знайдемо поки що. На даний.
Ну, як поки що, нам треба джунглі шукати, щоб е, псив.
Ем... Ладно. Так, стоп. Ем... Е, треба, кстати, тут от дерево посадити. Все. І йдемо робити пшеницю. Так, з таких найбільших робимо пшеницю. Опа, опа. Е, з такого, і такого, а ще з такого і з такого. М, А ще з такого, наприклад. Все. А, і ще з такого. Все. Щось. Так. Що таке?
Мені лук зачарований ого.
З чого? Е, і на що?
Із, із, е, на е, восполнення і один і на мощь чотири.
Е, в смислі?
В прямому воно навіть покаже.
А, то добре. Е, чуєш, ходи сюди, прочитай мій, на що зачарований.
Е, Unbreaking на відкидування і на ще, ж- і на ще щось там було. Все, я пливу, я пливу.
Ходи сюди, прочитаєш. Ходи сюди. А, блін, мене голод е, б'є.
У мене є що жрати, не бійся.
Одинадцять.
В смислі один.
Пшениця.
На, йди, чуть-чуть порибали.
Все, я здихаю. Yes, фу. Став спампоінт. Е, стоп, мене не бий.
Ні, я не буду їсти. Е, бити навіщо жрати?
Їсти добре не будеш. Ні, чекай.
На, пожри.
Та ні, добре, добре, добре. Чуєш? А ну відійди. Іди кудись. Е, кстати, йди до жителів.
Е, да, вот. Та все, йди до жителів. А я собі отак от зроблю. Харакірі. Блін. Е, так. Блін. Ладно.
Е, Здається, ти чим торгуєш?
Блін, а як мені здохнути? Чекай.
Kill пропиши і все.
А, точно. Е, kill. Все.
Умерла.
Умерла.
Кілок умерла. Так, ти чим?
Все. Я все підібрав, да? Та, я все підібрав. Вроде бы. Так, вроде бы все.
Так, ти мене кликав, щоб я прочитав, на що, е, на що твоя та зачарована.
Угу. Е, стоп. Чекай, отак от. Е, отак от. Е, а де мої стріли? Стоп, де стріли? В тебе що ли? Стоп, е,
У мене стріл немає.
е, в тебе нема стріл.
У мене нема.
А де всі стріли? Ті, що у нас були?
Кстати, їх можна зробити, я тут ще.
Та я знаю, та чекай, та не роби нічого. Дай мені то, то що ти взяв. Дай мені. Дай мені. Та дай.
М.
Та дай.
Все в сундуку.
Ой, легше мені було дати. Ладно, давай тоді прощатись.
Жета.
Е, дякую за про, е, просмотр. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, пишіть коментарі. З вами був Назар і Женя. Всім до побачення і всім па-па.
Всім па-па.
Па-па!